Військова контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України викрили нові факти незаконного нарахування доплат за участь у бойових діях. За матеріалами справи до схеми причетний начальник штабу батальйону однієї з військових частин тероборони Збройних сил України на Львівщині. Як встановило розслідування, упродовж серпня-грудня 2023 року він безпідставно нарахував 35 мільйонів гривень бойових доплат підлеглим, які не виконували завдання на передовій. Для цього посадовець вносив неправдиві дані до рапортів, де зазначав, що особовий склад підрозділу нібито воює на лінії боєзіткнення. А вже на основі цих документів фінансова служба військової частини і нараховувала військовослужбовцям щомісячні додаткові виплати у розмірі 100 тисяч гривень. Втім, насправді цей підрозділ виконував завдання в тилових районах та не перебував на лінії фронту. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та, звісно, можливої докваліфікації злочинних дій фігуранта.